Всім привіт! Весна, прохолодно, іде дощ. Але нам така погода саме й потрібна. Саме зараз, на дні ярів, де тільки-тільки прокинулася свіжа зелень, земля змінює колір із рудого на зелений, і ще краще, щоб поблизу був струмок. Я вже багато разів знімала відео, де шукати равликів, тож зараз просто інформую, що вже пора. Смачні та корисні равлики з'являються трохи пізніше, ніж зацвітуть проліски, та з'явиться смачна та корисна черемшина. І на декілька днів раніше, ніж з'являються перші зморшки. Тож чекаємо в такий час теплих весняних дощів і вирушаємо на тихе полювання. Друзі, підтримуйте, будь ласка, україномовний контент. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, користуйтеся функцією спонсорства. За ними навіть спостерігати прикольно. Ось цей відчуває, що я поруч, і не знає, що йому робити, чи то ховатися, чи то тікати. А ось тут я стала свідком справжніх перегонів. Невідомо куди, але чітко видно, що з величезною швидкістю, ну як для равликів, ці два хлопця кудись поспішають чи наздоганяють один одного.
Тож для полювання час настав. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.